Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на лютий дві тисячі двадцять третього року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. Перше, що хочу сказати, що всі планети будуть перебувати в прямому русі, а це прекрасна новина, адже це хороший час, щоб розпочинати щось нове. І це може стосуватись будь-яких сфер, це може стосуватись і особистого життя, тобто цей період прекрасно підійде для знайомств, для заключення шлюбу, для створення нової фірми, наприклад, або розширення бізнесу, або для переїзду. Тобто всі сфери, якщо ви планували щось розпочати в якійсь сфері, то в принципі загально лютий для цього підходить. А розпочнеться лютий з повного місяця, яке відбудеться п'ятого лютого в е, вашому знаці, в знаці Лев. А що означає взагалі повний місяць в нашому знаці? Е, повний місяць – це завжди про завершення. А якщо е, він відбувається в нашому першому секторі, секторі нашої особистості, це взагалі відповідає перший сектор за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо, за нашу зачіску, за наш стиль одягу і взагалі за наші плани. І е, як це може програтись? Можливо, ви захочете змін, е, захочете змінити зачіску, або захочете змінити свій стиль одягу, або у вас зміняться плани. Е, в будь-якому випадку е, в лютому місяці ви герої, і е, це однозначно для вас програється. Наступне, що я хочу сказати, це планета Марс, яка ще з вересня дві тисячі двадцять другого року перейшла в знак Близнюки, а для вас це одинадцятий сектор. За що відповідає одинадцятий сектор? Одинадцятий сектор – це сектор друзів, інтернету. І е, починаючи з вересня минулого року, у вас мало збільшитись кількість спілкування, ви більше часу мали проводити з друзями, або, можливо, ви помітили, що вам частіше телефонують друзі, кудись запрошують, в кафе, в театр сходити, або ви більше комунікуєте, спілкуєтесь з різними людьми, у вас з'явилося багато знайомств. От. Напишіть в коментарях, чи відчули ви на собі, як знаходиться Марс у вас в одинадцятому секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій. І Меркурій до дванадцятого лютого знаходиться в знаці Козиріг, а для вас це шостий сектор. За що взагалі відповідає шостий сектор? Шостий сектор – це сектор е, роботи і нашого здоров'я. І останні два місяці, ще з середини грудня, Меркурій перейшов в знак Козиріг, і як для вас це могло програтися? У вас могло з'явитися більше роботи, більше зайнятості, більше, так, знаєте, як нагруженості, як телефон постійно розривається, хтось вам постійно телефонує по роботі, багато проєктів, багато е, завдань. І е, могла змінитися ваша рутина за рахунок цього. Наприклад, раніше ви любили більше, е, там, наприклад, поспати, встати в обід в одинадцять-дванадцять дня, а так все, Меркурій в шостому секторі, багато роботи, приходиться вставати шоста-сьома ранку, і змінився режим, змінилася ваша звична рутина. Потім, а вже починаючи з дванадцятого лютого, Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і для вас це буде сьомий сектор. За, за що відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це наші партнери, але це не стосується тільки партнерів, що в особистому житті, це стосується і бізнес-партнерів, і колег по роботі, і сусідів. Взагалі, якщо загально сказати, то, то це все наше оточення, це сьомий сектор. І е, у вас може з'явитися нові знайомства, починаючи вже з дванадцятого лютого, або ви е, заключите нове бізнес-партнерство, або в особистому житті ви з кимось познайомитесь, з людиною цікавою, наприклад. Так для вас може програтись Меркурій. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера. І з двадцять сьомого січня по двадцяте лютого Венера знаходиться в знаці Риби, а це для вас восьмий сектор. А за що відповідає восьмий сектор? Восьмий сектор – це сектор е, чужих грошей, і це сектор взагалі, в принципі, великих грошей, але це не ці гроші, що ми ходимо на роботу і нам платять зарплату, і ми отримуємо доходи, або в нас там є бізнес, і ми маємо прибуток від цього. Е, восьмий сектор – це сектор чужих грошей, це можуть бути гроші партнера, це можуть бути, наприклад, спадщина по восьмому дому ви можете отримати. Це також кредити, інвестиції. Можливо, у вас, до речі, по Меркурію ви зустрінете там партнера якогось, чи бізнес-партнера, чи особистого партнера, який захоче у вас інвестувати, відкрити для вас якийсь бізнес, або вам просто допомогти, або як це для вас може програтися якимись соціальними виплатами. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в декреті, вам будуть декретні виплачувати, або ви, наприклад, можете вийти на пенсію, вам пенсію будуть виплачувати, або ви отримаєте якусь, якісь соціальні виплати Е, ну, тобто це гроші не ті, які ми заробили, а ті, які нам, ну, просто дають, скажімо так. А вже з двадцятого лютого, е, значить, Венера перейде в знак Овен, а це для вас дев'ятий сектор. І з двадцятого лютого до кінця місяця Венера буде у вас в дев'ятому секторі, а дев'ятий сектор – це сектор закордону, сектор всього міжнародного, сектор взагалі навчання. Як це для вас може програтись? Можливо, ви підпишете документи про співробітництво з міжнародною компанією, і це дуже добре робити в лютому місяці. Або ви підпишете контракт на роботу за кордоном і поїдете працювати за кордон. Або ви просто поїдете, наприклад, на відпочинок за кордон, перезимувати <laughs> з кінця лютого. Або ви захочете піти, наприклад, на навчання, захочете піти навчатися. І так для вас може програтися Венера в дев'ятому секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розказати, це планета Сатурн, яка вже третій рік перебуває в вашому сьомому секторі, а це сектор партнерства і сектор нашого оточення. І Сатурн міг дуже почистити ваше оточення. І якщо ви, до речі, переживали, що ви з якимись людьми перестали спілкуватись, і це для вас дуже боляче і так далі, то не переживайте. Насправді все, що відбувається в житті, це на краще. Якщо якісь люди пішли з вашого життя, в цьому немає нічого страшного, і будьте вдячні за те, що вони були в вашому житті, тому що е, всі люди в нашому житті є для досвіду, і якщо ми когось зустрічаємо, це, в принципі, на краще для нас самих і для цих людей. І коли ми припиняємо спілкування з якимись людьми, треба просто їм подякувати, що вони були в нашому житті. І у вашому житті обов'язково будуть класні люди. І Сатурн весь місяць буде перебувати в вашому сьомому секторі, а планета Юпітер з кінця грудня дві тисячі двадцять другого року перейшла в знак Овен, і це для вас дев'ятий сектор, про який я говорила попередньо. Це сектор всього міжнародного. І Юпітер в Овні буде п'ять місяців до середини травня. І це для вас може програтися як взагалі переїзд за кордон, співробітництво з міжнародними компаніями, взагалі все, що стосується за кордону і всього міжнародного. Ще одна планета, про яку я хочу згадати, це планета Уран. І Уран вже довго перебуває у вашому секунду.
у вашому десятому секторі, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І Уран е, взагалі все трансформує. Можливо, за останніх декілька років ви відчули багато трансформацій в сфері тої діяльності, яку ви здійснюєте. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон. І Плутон вже останні п'ятнадцять років перебуває в вашому шостому секторі. Це сектор кар'єри і роботи, про який я теж попередньо згадувала. І Плутон – це теж така планета, яка все трансформує, все змінює. І, можливо, останніх п'ятнадцять років ви багато працювали і багато сил вкладали в свою діяльність. І е, вже, може, ви навіть втомились від тої роботи, ну нічого, вже починаючи з березня Плутон вийде трошки на один градус з вашого шостого сектора, і вже вам має бути легше. А взагалі з початку двадцять четвертого року Плутон абсолютно вийде з вашого шостого сектору, і я думаю, що у вас буде менше роботи, і ви трошки відпочинете. Відпочивати теж треба. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Нептун. І Нептун перебуває в знаці Риби. І це для вас восьмий сектор. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, гроші наших партнерів, виплати, про що я згадувала теж раніше. І ще одна подія, про яку я хочу розповісти, це новий місяць, який відбудеться двадцятого лютого в знаці Риби. І це для вас восьмий сектор, той сектор чужих грошей, про який я говорила попередньо. І, можливо, вам почнуть виплачувати якусь нову суму. Е, ну, тобто ви отримаєте якусь допомогу. Це так для вас можуть, може програтись, леви. Отже, лютий місяць буде дуже насиченим місяцем, і це буде для вас стосуватися сфер чужих грошей, інвестицій. Це буде е, місяць пов'язаний з партнерством, з друзями, з кар'єрою і з роботою. З роботою. Тому я вам бажаю успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.